У Чорноморську обласний форум зібрав спікерок з різних куточків України. 26 липня палац спорту став місцем зустрічі яскравих, сильних і сміливих жінок. Серед учасниць – політикині, бізнесвумен, представниці місцевої влади, військові, волонтерки і громадські діячки.
А жінка, як осінь плодами багата, на ніжність, добро, материнство і свято. Як вересень тихий зігріє душею, не страшно негоду чекати із нею.
Зі сцени учасниць привітав мер Чорноморська Василь Гуляєв, посол Молдови в Україні та вітальні листівки онлайн. Організатором заходу виступила громадська організація «Жінки Чорноморська» та її очільниця Галина Бринзяник.
Цей день особливий для нас усіх. Ми зібралися тут, аби створити простір сили, підтримки, партнерства та обміну досвідом. Простір, де жінки з різних куточків України можуть поділитися своєю історією, ініціативами, досягненнями та болем.
Форум поділили на три частини. Під час першої дискусійної панелі говорили про розвиток Одещини. На захід завітала народна депутатка Ганна Скороход, яка поділилась думками про роль жінки у цей складний для держави час.
Коли на долю жінки, на плечі жінки через події і через війну, яка у нас відбувається, навалилося все, всі ми бачимо, як стійко і мужньо наші жінки, наші українки це витримують. Більше того, вони умудряються розвиватися, розвивати все навколо і робити так, щоб наші родини були в затишку і достатку.
Я багато вже років в політиці, я багато років з державними органами працюю, співпрацюю. І я можу сказати, що головне, перший головний крок на зустріч людям, на зустріч жінкам, на зустріч нашому майбутньому — це такі от форуми, де можуть об'єднатися люди. Да, сьогодні нас там небагато, але ми сьогодні зустрілися і ми хочемо сказати, да, ми хочемо йти далі разом з нашою Україною. Ми хочемо, щоб наша Україна, щоб наші люди були такі справжні, найкращі, жили в такій міцної країні, захищати нашу демократію, захищати нашу свободу нашого життя.
Спікерки говорили про роль жінки у громаді, про лідерство, взаємопідтримку, психоемоційне відновлення та розвиток громадянського суспільства.
Звісно, що в управлінні фізичної культури і спорту завжди в більшості працювали чоловіки, тому що, мабуть, на той час там процентів 65-70% людей, які займаються професійно спортом, спортсмени, тренери, директори спортивних шкіл, федерації, все інше – це чоловіки. Тому завжди було так: начальник спортивного відділу – це чоловік.
І коли вперше стало питання, що це місце посяде жінка, було дуже багато питань, що вона зможе з ними зробити? Що вона взагалі зможе? Ну, так сталося, що я стала начальником відділу, потім через якийсь час я стала заступником начальника управління, теж дуже було багато питань. Тоді на всій Україні не було першого заступника начальника управління зі спортивних питань жінки. І для мене це так було дуже цікаво, я думаю, що тут такого працювати на цій посаді, робити своє діло 24/7, як це буває, да, в державній службі. Чому не жінка?
Другою темою зустрічі стала взаємодія жінок в бізнесі під час війни. Спікерки ділилися власним досвідом.
Мене звуть Анастасія Артеменко, я очолюю напрямок цифрової трансформації в Чорноморській міській територіальній громаді. В нас в громаді населення 70 тисяч осіб, і всі ці люди хочуть від влади достатньо простих речей. Це щоб послуги були доступними, зручними і швидкими. У нас працює, наприклад, електронна черга в ЦНАП. Та, казалось би, дрібниця, але скільки часу вона економить людині і тим, хто сидить за цими столами і приймає людей. Скільки нервів, менше нервів, менше часу, людина бронює собі місце онлайн і приходить на свій час. Тому я хочу підкреслити, що цифровізація – це не про гаджети або якісь модні слова, це про гідність. Тому що гідність – це тоді, коли людина не стоїть в кілометрових чергах, її приймають з повагою і вона відчуває повагу сама до себе.
Повномасштабне вторгнення, да, то був такий виклик особисто для мене, як для тренера, тому що коли розпочалась війна, і я бачила дітей, яких вивозять батьки, і, на жаль, це не призупинилось, і це така велика-велика проблема сучасного спорту і нашого майбутнього, бо молодь вивозять. Коли розпочалась війна, батьки почали писати, що нам робити. І майже всі діти, які тренувались в мене в той час, вони всі залишились в країні. Декого вивезли, але там були ще менші діти, і, звичайно, там перевага була під менших дітей. Але всі діти залишились, і так як ми спілкуємось, вони всі своє майбутнє вистроюють тільки з України. Ні від кого я не чую, що ми будемо їхати, ми будемо десь поступати. Все тільки тут, в країні.
Тут я для того, щоб розказувати про проєкт Life Robots Ukraine. І колись я собі дала слово, що коли мене позвуть з цього приводу виступати, я розкажу про те, як я знаходжу сили. Бо це, знаєте, ми усі намагаємось бути такими сильними, сяючими, потужними, натхненними. І мені здається, в цьому є, знаєте, я іноді так відчуваю, що коли я намагаюся залишатись в своєму безсиллі ще сильною, що я сама з собою граю в якусь ігру, що я намагаюся робити ілюзію нормальності посеред ненормальності. Я перестала просто це робити. Я просто собі зізналась, що взагалі-то це війна, в мене стрес, це забирає мої сили, це з багатьох сторін найважчий період в моєму житті.
Знаєте, кажуть, що один в полі не воїн. Може, один в полі і не воїн, і писалося це точно не про Україну, а ось одна українка, неважливо де вона, вона точно воїн. Чи зі зброєю в руках, чи з молитвою на вустах, чи на кухні, готуючи щось смачненьке своїм близьким. Що б українка не робила, вона точно сильна, і вона не одна. З нею Божа підтримка, і з нею є сестринська підтримка.
Цього дня багато говорили про те, що надихає і від чого надихається жінка. Відома лікарка з Одеси Світлана Галич зізнається, після того, як вона пішла на фронт, її приклад надихнув ще п'ятеро людей.
Я 35 років до війни займалася жіночим здоров'ям. Звичайно, мені здавалося, що я про жінок знаю все. Але сьогодні це інші виклики, інша країна, інші жінки. Вірніше, жінки ті ж самі, а проблем більше, і шляхів рішення більше. І того оця ідея жінка, яка надихає, кожна з нас, мабуть, подумала, наскільки ми надихаємо, і чи надихаємо ми взагалі. І ви ж, якщо звернули увагу, третя панель взагалі кожна жінка сумнівалася, що вона надихає. Але це дуже важливо. Чому? Тому ми одна з одною поспілкувались, подивилися, ми тепер знаємо, хто чим займається. Тому що в цьому великому і туман війни, і якісь пропагандистські речі, вони нас відволікають іноді від розуміння ситуації. Тому, як на мене, молодці організатори, що організували такий захід, об'єднали жінок різних специфік, різних напрямків, різних способів життя. Але в них всіх є одне загальне, спільне – це наша Україна. І це те, що ми або на фронті, або для фронту.
Організатори форуму, організація «Жінки Чорноморська», пояснюють, взяли на себе місію об'єднати місцевих лідерок для кращої взаємодії.
Організація «Жінки Чорноморська» нас надихнуло на цей захід те, що ми вже рік як зареєструвалися, як працюємо Допомагаємо сім'ям військових, допомагаємо в пошуку військових, допомагаємо військовим самим і в відновленні їх, і стараємося як можна і ретрити робити, і допомагати всім, чим ми можемо. І коли у нас на нашому засіданні нашої жіночої організації сталася дійсно така розмова, що ми, жінки, і тільки ми можемо сьогодні допомагати і робити ту справу під час війни. Треба об'єднати всіх жінок для того, щоб як можна найкраще, може, більший об'єм роботи буде зроблений в допомогу до цих тем, які ми спланували собі в нашій організації. Тому у нас і надихнулася, і так вона стала, ця тема, жінки, які надихають.
На завершення учасниць форуму порадували прекрасні колективи з Чорноморська. Та гості погодились, що збиратись потрібно у ширшому колі для спільних дій.